Ця історія відбулася свого часу у світі забутих королівств, світі, наповненого чудесами, магією, добром та злом. У королівствах лицарі вторгаються в склепи давно полеглих двергських королів царства Делзун в пошуках слави і скарбів, розбійники бродять по темних вулицях величезних міст, таких як Невервінтер і Брама Балдура, а жерці служать богам, орудуючи булавою та заклинаннями і борючись із жахливими силами, що загрожують їхнім землям. Тут чарівники досліджують руїни полеглої Нетерільської імперії, проникаючи в суть таємниць занадто темних для денного світла, а дракони, велетні, демони і неймовірно огидні почвари ховаються в підземеллях, печерах, зруйнованих містах і великих диких територіях світу. Третім авантюристом в цій шайці був напіворк на імення Яків Підмогильний, деякий знахор-вурдалак атлетичної тілобудови, середнього зросту 1,76 м і ваги 80 кг, 23-річний напіворк з зеленими проникливими очиськами, густим темнорусим довгим волоссям і невеликою природньою аномалією у вигляді помітних вен біля серця. Його сильними сторонами була чесність, безпристрасність, доброта, мудрість. Слабкими сторонами були довірливість і самотність. Нейтральними сторонами та рисами характеру можна було би назвати філософський світогляд та скептицизм. Його відношення до релігії було нейтральним або навіть більш негативним. Він вважав, що релігія – це лише соціальний інститут у більшості випадків. І існує він лише для того, щоб замінити людське небажання свідомо жити. Критикував сектантів як радикальне виявлення культу. Однак вважав, що для декого релігія дійсно допомагає пізнати себе і світ. Відношення до політики в нього було нейтральне або навіть більш негативне. Він не відрізняв політику від релігії, хоча й розумів сутнісну різницю між ними. Критикує ті політичні системи, які обмежують громадян, має ідеї до держави з повнотою свобод, що й проповідує як жрець лісовика. Відношення до грошей нейтральне. Гроші, на його думку, це лише наслідок бажання більшості. Його заспокоюють такі звичайні речі, як сон під час поїздки, можливість вільно помолитись на місцях сили, нервують робота з документами, розмова з радикалами. Його хобі є валяння шерсті, писання, спортивні ігри.
Його мрією є віднайти просвітлення і відповідь на лист своєї подруги Терпсихори. А цілями є залучення якомога більшої кількості істот до написання всесвітньої енциклопедії, відвідати місце сили, розкрити можливості союзника. От такий в нас незвичний напіворк. Яків Підмогильний найбільше любить таємниці. Ідеалом його є краса, яка, як він вважає, веде нас усіх до того, що є істинним. Прив'язаність до своїх учнів, а слабкість – це те, що він розмовляє не особо задумуючись над тим, що він говорить, чим часто ображає інших. Яків народився в горі Мнезепус, що належить до округу Чесента. Його батько тримав землю під засів пшеницею, а мати була знахаркою. Однак через епідемії хвороб в період народження Якова його віддали в Чесент доброму другові батька, настоятелю невеличкого храму, побудованого в честь богів анімізму. Дядько Бокул бачив в Якові великого священника, а в майбутньому навіть тримача поважного сану. Однак в період повноліття Яків, дізнавшись про батьків, відправився на їх пошуки. Мнезепос перетворився в руїни. Однак він дізнався, що велику кількість людей вивели із селища по іншу сторону Срібної ріки, до невеличкого робочого поселення, де жили лісоруби. Яків відправився туди і знайшов свою матір. Батько, на жаль, помер. Живучи поруч з матінкою, Яків допомагав жертвам хвороб своїми навичками жерця. Крім того, він навчався знахарським умінням своєї матері. Саме за ініціативи матері він відправився до древнього кромлеху, знайденого лісорубами в серці лісу. І не дарма. Там він зустрівся з істотою, яка називалась Хранителем лісу. Химерний дід був могутнім чарівником, пізнавши таємниці друїдізму настільки добре, що став на рівні з деякими напівбогами. Від лісовика Яків отримав цінну пораду – знайти собі вірного союзника. З тих пір Яків відправився подорожувати в пошуках себе. Союзника він знайшов при дивних умовах. Це була жінка із півночі, з гарячою кров'ю і складним характером. Вона помирала від отрути болотного хробака. І якби Яків не допоміг їй, це сталося б. Вона би померла. Їх знайомство затягнулося на 3 тижні, опісля яких двоє зрозуміли, що вартують одне одного. Ніколи іще до цього Яків не був настільки щасливим. Він багато чому навчився у Терпсихори і багато чому навчив її. Однак з дечим не допомагали ані його розум, ані його лікарські вміння. У Терпсихори була хвороба, яка повинна була її вбити. Очікування смерти тривало 3 довгих роки. І сама смерть була дуже тяжкою. Яків весь час знаходився поруч і виконав всі побажання подруги перед смертю.
Там він і отримав найважливіше для себе послання. Воно й стало головним орієнтиром для нього. З тих пір Яків відчув, як частину його серця наповнило щось дике, подібно до терпсихори. І коли він вперше перетворився на вовка, коли вперше вполював зайця в довгій погоні, лише тоді він зрозумів пораду лішого. Йому Яків і вирішив присвятити свою відданість, носячи його ім'я в своїх нових пригодах.